Ви коли-небудь замислювались, як заробити гроші з нуля? У цьому відео я розповім вам покроковий посібник із створення багатства та створення фінансової безпеки. Незалежно від того, чи починаєте ви з дуже малого, чи навіть нічого, ви можете збільшити своє багатство. Це п'ять практичних кроків, які допоможуть вам зробити своє життя краще. При єдиній умові – треба почати робити. Якщо в тебе немає бажання щось робити, чи шукаєш якусь неіснуючу кнопку бабло, або все відкладаєш на завтра, то краще завтра подивись це відео. А для тих, хто постійно шукає шляхи для кращого життя, починаємо. Перше – це фінансове мислення. Першим кроком у заробленні грошей з нуля є розвиток правильного фінансового мислення. Це означає встановлення чітких фінансових цілей, створення бюджету та розуміння важливості заощаджень та інвестування. Почніть із створення бюджету для відстеження доходів і витрат. Це допоможе вам визначити сфери, де можна скоротити та заощадити гроші. Порахуйте, скільки грошей вам потрібно на сьогодні для існування. Для цього вам потрібно зрозуміти, скільки ви заробляєте та витрачаєте. Є спеціальні додатки для цього, якщо не хочете писати у блокноті. І обов'язково рекомендую переглянути два відео. Це двадцять три правила фінансової грамотності та як поповнити гаманець. Посилання залишу в описі, обов'язково не пошкодуєте. Друге – це освіта та розвиток навичок. Освіта та розвиток навичок є важливим, коли починаєте з нуля. Інвестуйте в себе, отримуйте нові знання та навички, які користуються попитом на ринку праці. Подумайте про семінари, онлайн-курси або навіть про отримання наукового ступеня в галузі, яка вас цікавить. Освіта може відкрити двері до кращих можливостей працевлаштування та вищого потенціалу заробітку. Іноді бувають навіть безкоштовні якісь зустрічі чи семінари, знайомства з професією, де ви можете для себе щось відмітити. Але все повинно бути з розумом. Рекомендую переглянути відео про найбагатшу людину в історію Джона Рокфеллера. Там ви дізнаєтесь, чому він покинув вуз та отримував знання з курсів, а зараз з цим взагалі проблем немає. Посилання знайдете в описі. Третій крок – це паралельні можливості. Працюючи над своєю освітою, досліджуйте побічні сфери чи інші, які вас, можливо, цікавлять, та ви зможете вже там працювати. Ці підробітки або фріланс можуть допомогти вам отримати додатковий дохід. Зі зростанням кількості платформ і додатків для підробітку стало легше, ніж будь-коли, знайти можливості, які відповідають вашим навичкам і графіку. Зараз світ дуже нестабільний, тому намагайтесь створювати декілька джерел доходу. Перед четвертим кроком у мене до вас невеличке прохання. Якщо контент подобається та корисний, підтримайте його лайком, коментом та підпискою. Це допомагає просуванню каналу, також дуже гарно впливає натискання на дзвіночок, яке ще дає можливість не загубити нас. Також за бажанням можете підтримати канал фінансово, посилання на банку та її номер буде в описі. Це вам можна сказати як приклад додаткового джерела монетизації каналу. Я створюю контент, я виробник, тож можливо хтось захоче віддячити за мою працю. Та повертаємось.
Четвертий крок – заощадження та інвестиції. Коли ваш дохід зростає, зосередьтесь на заощадженнях. Почніть із створення екстреного фонду для покриття несподіваних витрат. Проконсультуйтесь з фінансовим консультантом, щоб дослідити варіанти інвестування, які відповідають вашим фінансовим цілям. Диверсифікація ваших інвестицій може сприяти зростанню вашого багатства з часом. Про інвестиції, можливо, зарано говорити, але постійно думайте про них та знайомтесь з цим напрямком. А от заощадження ви можете починати прямо одразу після отримання доходу. Я навіть сказав би, дуже треба це робити. Зрозуміло, що обставини бувають різні, але намагайтесь. Капітал дуже необхідна річ. Рекомендую ознайомитись з відео «Правило двох хвилин». Воно вам дуже допоможе та полегшить життя у будь-яких справах. Ну і п'ятий крок – це підприємництво. Для тих, хто має дух підприємництва, подумайте про відкриття власного бізнесу. Визначте нішу, проведіть дослідження ринку та розробіть бізнес-план. Це нелегко та є ризики, але ваш успіх, як і провал, залежить лише від вас та вашого бажання. Але це відкриває реальну свободу, хоча ти завжди працюєш. Такий от парадокс. Обов'язково ознайомтесь з відео правило сімдесят на двадцять. Воно допоможе робити бізнес більш ефективніше та отримувати від цього не рутину та проблеми, а задоволення. Посилання теж буде в описі. Незалежно від того, чи це звичайний магазин, чи онлайн-бізнес, підприємництво може бути потужним способом створити багатство. Здобути багатство з нуля непросто, але це можливо за допомогою правильного мислення, освіти, побічних джерел доходу, заощаджень, інвестицій і навіть підприємництва. Ваша фінансова подорож може зайняти час, але кожен ваш крок наближає вас до ваших фінансових цілей. Пам'ятайте, що ваш шлях до фінансового успіху починається зараз. Почніть з малого, зосереджуйтесь і спостерігайте за зростанням свого багатства. І не забувайте, все велике починалося з малого. Та можливо все. До скорого, друже!